Так, дивіться, ще хочу вам сказати. Ось це, бачите, ось ця квіточка, да? Перша вона квіточка, вона перша з'являється. Вона з'являється між вузлами. Ось, бачите, отут от між вузлами. Це називається квіточка-коронка. Ось цю квіточку треба отак от прибрати. Чому ми її прибираємо? Тому що оця квіточка буде ось брати усю силу на себе, і ваш кущик не буде розвиватися гарно, і не буде розвиватися гарно ось ці перчики. І урожай буде малим, тому що усі сили підуть на ось цей перчик. Тому ось цю квіточку ми прибираємо, і все. Будуть гарно-гарно рости, цвісти і розвиватися. І таким чином у нас ще і кущик буде дуже-дуже сильним і гарним. Так що отак, от бачите, отут я теж прибрала, ходжу і потрошку прибираю, якщо з'являється. Тут, бачите, теж прибрала. Якщо короночка з'являється, оця квіточка-короночка, то значить я її прибираю. Деякі скажуть, що не треба прибирати, я прибираю. Ось, дивіться, отут я прибрала, і отут в мене вже пішли ось гарні листочки, ось пішли цвітуйочки, от, і буде в мене ось краса неймовірна. От так от.